Доброго дня, мої підписники, гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівки Полтавської області. Ще одну платформу представляємо до вашої уваги. Поїде вона, значить, Чернігівську область, селище Данина. Значить, буде нею користуватися бджоловод для того, щоб перевозити свої вулики на медозбори. Значить, представлена вона в розмірах: середня частина, там де для проходу, метр. Значить, обойми по замовленню 52,5 см для вуликів. Обов'язково спереду, ззаду є вуха для кріплення ременів, які зажимають наші вулики. Ззаді і спереді є у нас опорні стоечки, які виставляються для кочівлі. Значить, габаритні вогні винесені по бокам, щоб їх було видно. Опорне колесо кріплення для автомобіля. Ця платформа зашита всередині доскою 25-ю з щілинами для того, щоб сходила вода. Значить, дуже гарно себе зарекомендувала. Значить, по ходовій частині вона представлена на ступиці 5 на 112, ресора п'ятилистова. Така платформа зможе перевозити до 2 тонн навантаження. Давайте подивимося ще на наші крила, ті, що зроблені на кронштейнах, дуже міцно, дуже гарно себе поводять на таких платформах. По задній частині, зараз покажу вам трошки більше. По задній частині також ви можете побачити опорні стоечки справа, зліва. Значить, ліхтарі винесені на бокові, щоб було видно при перевезенні. І також у нас є вуха для кріплення ременів. Якщо у когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Всім гарного дня і пам'ятайте, скоро соняшник зацвіте, а можливо, вже зацвів.
Dame un círculo de magia, algo que se lleve la razón.